Ще назва є, а річки вже немає. Усохли верби, вижовкли рови, і дика качка тоскно обминає рудиментарні залишки багви. І тільки степ, і тільки спека, спека, і озерянин проблиски скупі, І той у небі зморений лелека. І те гніздо лелече на стовпі. Куди ти ділась, річенько, воскресне, у берегів потріскались вуста, барвистих лук не знають твої весни, і світить спека ребрами моста, стоять мости над мертвими річками, лелека зробить декілька кругів. Очерети із чорними свічками ідуть уздовж колишніх берегів.